Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я розкажу, як користуватися маятником. Маятник – це будь-який груз, підвішений на мотузочку або, як в мене, от на цепочку. Ставите руку отак от на локоть і тримаєте ось так маятник. Намагайтесь, ну, так, щоб він не рухався. І питаєте у маятника, що для мене моє істинне так. І дивитесь, в яку сторону він шатається. От для мене так це, ну, такі рухи. Да? Зупиняєте і питаєте, що для мене істинне ні. От, для мене істинне ні, коли ось таким чином рухається маятник. І питаємо, наприклад, чи скінчиться війна в Україні до кінця 26-го року? Скінчиться війна? Відповідь так, що, скоріш за всього, що війна скінчиться до кінця 26-го року. Дякую. Давайте спитаємо, такі перевіримо, да? Я жінка? Відповідь так. Тобто маятник відповідає правильно. Давайте ще спитаємо, чи є негативний магічний вплив на тому, хто зараз дивиться відео? Чи є негативний магічний вплив? Так, є. Дивіться, як маятник рухається, тобто є і великий вплив. Хто зробив цей вплив? Це робила жінка? Ні. Відповідь ні, це робила не жінка. Так. Цей магічний вплив або енергетичний вплив робив чоловік? Так, його робив чоловік. Цей чоловік, він родич робив вплив негативний, магічний, енергетичний, робив родич? Ні, не родич. Хто робив цей вплив? Це робив конкурент? Так, конкурент. Тобто ми вияснили, що магічний вплив зробив конкурент, суперник, і це був чоловік. І він вам не родич. І можна на картах подивитися і зняти цей негатив.
Ну, давайте ще спитаємо. Весь негатив, який до нас іде, це негативна карма, яку ми відпрацьовуємо. І ці люди, які роблять негатив, вони не просто так прийшли в наше життя. Цей негатив, який зробив чоловік, тому хто дивиться, він наше кармічне відпрацювання, це негативна карма так спрацювала. Так, це ваша негативна карма. Тобто колись такі самі дії ви робили комусь. І ще хочу зауважити, як працює маятник. Сам по собі оцей груз, він рухатися не буде. Тобто, дійсно, його рухає ваша рука. Але ви, коли питаєте, ви відсторонюєтесь від всіх думок і не маєте своєї відповіді в голові, і вашою рукою, як провидіння, керує провидіння. Ось так це відбувається. Добре, давайте подивимось картами. Тобто питати можна не обов'язково дивитися питання картами, можна дивитися будь-яким методом, який вас настраює, який вас включає. Тобто головне – це ви, оператор. Тобто ви можете працювати з маятником, можете працювати з рунами або з картами. Є такий варіант, що взагалі не потрібні якісь там додаткові речі, які вас включають. Можна просто там бачити відповіді одразу в голові своїй. Скажіть, покажіть. Отой чоловік, який робив вам негатив магічний, енергетичний, він його робив сам чи звертався до когось? Покажіть. 10 кубків, імператриця, луна. Він звертався. Він звертався, у вас з ним вражда, як сварка, ссора. Можливо, були стосунки в когось з цим чоловіком. Звертався до стара жінка, в мені йде таке слово знахарка, до знахарки, ну вона щось по луні робила і щось робила негативне, і дійсно якусь магію робила. Що саме, який негатив на вас? Скажіть, який зроблений негатив, що зробили? Ваш успіх по церковній магії, ваші гроші, ваші якісь досягнення.
Впливали на ваші досягнення. Було зроблено щось, що вам треба було підлити або дати випити, ну, підлити, підсипати щось на якомусь загальному святі. Щоб ви пішли на розставання, щоб ви щось залишили, кинули, більше цим не займались. Перекрити перегляд, закривають мені, важко балакать, не можна розказувати. Сім пентаклей. Тобто, щоб вам ніхто не міг допомогти, щоб ви були сам на сам і закривали, <coughs> я вибачаюсь, закривали ваші фінансові успіхи, щоб ви залишили посаду, місце, вам кудись треба йти і залишитися в одиночестві і не робити те, що ви робите. Тобто перекривали ваші успіхи. Чотири пентакля. Карта Маг вийшла. Сім кубків. Також в когось може програватися, що на розлучення робили, щоб ви пішли з родини. Ось так. Отшельник, да, на одиночество зроблено. У вас конфлікт з кимось дуже великий, щоб не було успіху. Так, рицарь мечей на дні колоди, що діють агресивно і силою, як змушують вас до якихось дій. Це треба прибирати. Заперечую, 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 заперечую. Тобто головна мета цього всього мероприятия, що ви кудись повинні піти, поїхати, залишити когось, щось. Негативний магічний вплив по чорній магії. Чорна магія робилась по церковному егрегору. Вони йдуть до місця сили, церква – це місце сили, намолене, і там роблять свої справи, ті, що їм треба. І зараз ми це будемо знімати. Щоб не було якихось інших там проблем, бо у вас ця магія на вас накладена, бо ви кармічно відпрацьовуєте негатив таким чином, краще зробити невеличкий донат, щоб не було ну, якихось інших там негативних моментів для вас. Це так працює, що ти відкупаєшся від карми негативної. Каєшся, кажеш, я осознав, більше так робити не буду.
Людям погано робити не буду. Не треба на оцих людей, які на вас негативлять, не треба мати до них негативних емоцій. Тобто їм можна посочувствувати, але не треба мати ненависті, бо це як запускає це колесо долі, що ви їм, вони вам, і цей негатив він ніколи не припиниться. Тож це стосується цього кармічного відпрацювання. Кажіть, ну, ми зараз не будемо робити регрес, можна подивитися на регресі, що конкретно ви робили цьому чоловіку, який на вас негативить. І ви тоді зрозумієте, що да, що він мав право так з вами поступати, що ви заслуговуєте на це. Якщо така ситуація склалась, то треба сказати, що прошу вибачення у той людини, яка мене ненавидить, яка на мене негативить, за все те зло, що я скоїв або скоїла йому в минулих життях або в цьому житті. Прошу вибачити, більше мене не карати за це. Я каюсь. І це питання знімається, і більше на вас цього впливу негативного не йде. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкається. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема для вас, буде так. І ще така є також ситуація, що не треба кошмарити самому себе. Якщо ви оце, ну, нагнітаєте, кажете, всі на мені пороблено, мені там щось роблять і так далі, то до вас негатив чіпляється ще сильніше. Кажіть собі, що я всім подобаюсь, мене всі люблять, всі бажають мені добра, оце кажіть. І тоді весь негатив, навіть якщо хтось вам робить негатив, він до вас просто не долітає. І можна ще давати собі таку установку, що всі ті люди, які там мені заздрять, роблять мені якусь шкоду, негативні якісь мені роблять енергетичні посили, вся ця негативна енергія для мене перетворюється в енергію грошей. Чим більше там я комусь не подобаюсь, чим більше мені заздрять, тим багатший або багатша я стаю. Це також працює. Тобто зробіть навколо себе таку як безпечну ауру, яка не допускає до вас негатив. Якщо ви в позитивних енергіях, то всі інші негативні енергії, вони до вас не причепляться, бо у вас і вібрація вашого біополя вище, вашої душі вібрація вище, ніж то, що до вас це летить негатив. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз. Скажіть, покажіть, чи є негатив на вас зараз.
Башня, повішений, тобто ви злякались, 10 мечів, негатив залишився. Все, що я розповідаю до вас, воно якось ви в це не вірите або, ну, цими практиками не користуєтесь. Так, негатив залишився. Заперечую. І тут вийшла король жезлів, що ви маєте магічні здібності. І це може бути як і жінка, так і чоловік, король жезлів, бо у кожного з нас є і чоловічі, і жіночі енергії. І оцей негатив до вас чіпляється, бо це ваш темний вчитель, оця людина, яка на вас негативить. Вас так будять, щоб ви навчились протистоять негативу і мати позитивні думки. Скажіть, покажіть, чи вийдете ви з цих негативних відпрацювань? Паж кубків, робка. Ну, получиться, навчитесь. Ваш внутрішній огонь укаже вам шлях. То прислухайтесь до інтуїції, до свого серця, вчіться, щось розвивайтесь. Все получиться. Чотири пентакля, що зараз поки ще вам складно. Так, паж пентаклів, ви вчитесь. Король пентаклів, ви виростете і будете захищатися, будете мати захист. У вас все вийде. А зараз ми перекриваємо цей негатив. Правосуддя на дні колоди, то, що відбувається, це по правосуддю. Тобто ви це заслуговуєте. Вчіться робити чисточки, програмні свічки робити. Це не складно. Зараз розкажу, як робити програмну свічку на очищення. 10 пентаклів положу, бо там проблеми з деньгами трохи у вас, що вони потроху приходять, що не вистачає. Що стабільно, але мало. Так, перекриваю вищі сили. Прошу захисту для того, хто дивиться, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, відкрийте шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, очистіть того, хто дивиться, до стану повного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, та буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. І розказую, як можна почистити себе від негативу. Достаю свічечку.
Дивіться, негатив прибирає чорна свічка. Якщо нема чорної свічки, берете звичайну, але не церковну. Не церковна, просто звичайна воскова. Свічки повинні бути воскові. Ну, щоб вони були хоча б на 70% із воску. Краще 100. Бо віск забирає всі негативні енергії, це божественна енергія воску. Ось, і він прибирає негатив. Якщо така жовта, виваляєте її в полині, трава полині. Висушена полинь, подрібнена, можна купити в аптеці, до речі, або назбирати цю полину, траву. Полинь, крапива, отак от сипати трошки на папір травки і ось так от такими рухами викочуєте. І це вже буде свічка, яка буде чистити. Чорну свічку також можна в травки викачати, це буде сильніший ефект. Пишете від фітіля, отак, від фітіля до ніжки пишете свої проблеми, да, від чого ви чиститесь, там, нема денег, там, болить нога, там, не знаю, що ще, <laughs> ваші проблеми виписуєте на свічку. Там нема пари, одиночество, не можу там вийти заміж чи ще щось. Всі свої проблеми виписуєте. Якщо ви знаєте, що є якийсь негатив, якась порча на вас, або негативна карма, там бідність чи ще щось, пишете на свічечку. Потім ставите отак свічку між долонник і близько до рота підносите і кажете на неї произвольно, своїми словами, що ви прибираєте. Нехай цей віск прибере там такі-то, такі-то проблеми, очистить мене до стану мого природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного. Відкриє шляхи на щастя, любов, здоров'я, на гроші, та буде так. Як ця свічка догорить, так сказане здійсниться. Буде так. Все. Ставите свічку в підсвічник, наприклад, ось так. І призиваєте стихію вогню. Коли запалюєте свічку, кажете: призиваю стихію вогню, стихія вогню очисти мене від негативу такого-то та такого-то. Буде так. І все, просто хай свічечка погорить. Свічки не можна залишати, коли вони горять сам на сам. Ось така свічечка, може, вона повинна догоріти в вашій присутності. Такий у нас вийшов розклад. Будьте здорові, дякую всім за донати і до зустрічі на каналі.